Ви світло світові, ви сіль землі. І так, ідіть навчіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. З такими словами Господь звернувся до апостолів, учнів своїх, які були вибрані ним із-поміж усіх людей. Апостольське преємство, яке триває уже близько 2000 років, у кінці минулого століття Господь поклав на плечі простому волинському юнакові. 60 років тому в мальовничому куточку Волині, в селі Галина Воля Старовижівського району, народився хлопчина. Батьки раділи немовляті і нарекли йому ім'я Василь на честь святителя Василя Великого. Та біда не спить. Коли хлопчику ще не виповнилось і року, померла його матуся Марія. Через рік згасла і Андрієва заря, батька Василя. Судилося сільському хлопчині рости сиротою. Важка доля сироти. Але Василько смиренно ніс свій хрест, не нарікаючи на Бога. Хлопчина зростав і кріпився, навіть не здогадуючись, яку долю уготовив йому Господь. Закінчивши восьмирічну місцеву школу, юнак мав бажання і надалі навчатися, та скрутне сирітське становище закрило дорогу до науки. Василю довелось власними силами заробляти собі кошти на життя. Хлопці із села їздили на сезонні роботи, і Василь просився з ними. Він працював старанно, не відстаючи від інших. У 1967 році хлопця призивають на військову службу. Веселий і енергійний Василь вірно служить своєму народу. Після повернення із армії погляди на життя суттєво змінились. Він хоче присвятити себе служінню Богу. Взявши благословіння у отця Амфілохія, юнак поступає у Московську духовну семінарію. Щасливим був Василь, коли став студентом духовного навчального закладу. Адже стало можливим здійснення його мрії бути священнослужителем Христової Церкви.
Під час навчання у семінарії Василь ніс послух іподіакона у святійшого патріарха Пімена. Швидко минали студентські роки, бажання служити Богові в душі горіло ще сильніше, то стояло питання, який шлях обрати. Василь Солодуха приймає непросте рішення. Над ним був звершений чернечий постриг з іменем Ніфонт на честь святителя Ніфонта, єпіскопа Новгородського, чудотворця Києво-Печерського. По закінченні духовної академії учбовим комітетом отець Ніфонт був направлений на рідну Волинь, у село Рудка-Козинська Рожищенського району, де розпочинає своє служіння в сані священника. І потягнувся Божий люд до свого пастиря, його повчальні проповіді, молитви, які так не вистачало в період атеїстичної влади, лунали від Святого Престолу і укріплялися люди у вірі, яку майже уже втратили. Завдячуючи батюшці, духовність на Волинь піднялась на високий рівень. Кожного богослужіння храм був переповнений людьми. По-особливому тягнулась до батюшки молодь, яка, почувши проповіді священника, змінювала свій погляд на життя. І більш ніколи ці молоді люди не повертались до своїх проступків, а прямували за батюшкою по вузькому та тернистому шляху спасіння. Але Господь кличе до більшого подвигу – апостольського служіння. Рішенням Священного Синоду було ухвалено бути архімандриту Ніфонту єпіскопом Хмельницьким і Кам'янець-Подільським.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
На цій десятиліттями неораній духовній цілині почалось архіпастирське служіння, будівництво величного собору на честь Покрови Божої Матері та його освячення, заснування духовного училища, відвідування сіл і міст Поділля із проповіддю святого Євангелія. В трудах і молитвах спливали дні, і Хмельниччина піднімалась із руїн бездуховності та укріплялась. Але недовго судилось перебувати єпископу Ніфонту на цій кафедрі. Горизвісні серпневі події 1992 року в місті Луцьку, захват кафедрального собору, єпархіального управління та Волинської духовної семінарії новими богоборцями, побиття віруючих людей сколихнули сирітське серце молодого єпископа.
Горить моя рідна Волинь, і я готовий власною кров'ю загасити цей пожар». Саме сюди, в епіцентр цих подій, в місто Луцьк, було направлено єпископа Ніфонта.
Любі мої волиняни, духовні мої діти, звертаюсь до всіх вас, як ваш єпископ і син Волинської землі, словами Христа Спасителя: мир вам, мир тобі, мій рідний Волинський краю, мир і благословення нашій ненці України та всім людям доброї волі. Тяжкі дні настали для нашої рідної Волині, яка в сльозах відзначає тисячолітній ювілей Волинської єпархії, тисячоліття православ'я на Волині. Як страшний смерч пронеслось над Волинською землею насилля та жорстоке захоплення Свято-Троїцького кафедрального собору у місті Луцьку та інших куточках нашої рідної та древньої Волині.
«Мене гнали, і вас будуть гнати, сказав Господь.
Господи, що ж чекає нас і наш Волинський край завтра?
І знову переслідування, погрози, утиски, намагання позбавити життя архіпастира, перерізуючи вени на правій руці біля обласної адміністрації.
Що чекає нашу молоду українську державу? Хто міг подумати, що час, дарований Богом для нас,
Але владика безперестанно молився: «Прости їм, Боже, бо не знають, що творять».
Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех наших и помилуй ны.
В ювілей тисячоліття заснування Волинської єпархії єпископ Ніфонт хресним ходом із чудотворною Почаївською іконою Божої Матері своїми стопами пройшов по всій Волині, відвідуючи найвіддаленіші куточки. З Божою допомогою та авторитетом владики Ніфонта православ'я на Волині було збережено. Відновилась єпархія та семінарія, завирувало знову церковне життя на древній Волинській землі. Повернення віковічної святині Волині Зимненської ікони Божої Матері в свою обитель. Хресні ходи з чудотворними іконами Призри на смирення, Кровоточивий Спас, з мощами преподобних Києво-Печерських, закладка собору на честь всіх святих землі Волинської, відродження та заснування нових монастирів Волині. Ці богоугодні справи супроводжуються великими зібраннями віруючих людей.
Налагоджена місіонерська робота з військовими у місцях позбавлення волі, з працівниками та службовцями органів внутрішніх справ. Видана духовна література для незрячих мовою Брайля. Щотижня виходить телепередача «Дзвони Волині». Численні паломництва по святинях Київської Русі та на Святу Землю. Велику увагу приділяє архіпастир дітям. Владика сам часто їздить у паломництва до святинь Почаївської лаври з вихованцями недільних шкіл області. Але найголовніше місце в серці архіпастира займають діти, які залишились сиротами. Хто може краще знати долю сироти, як не той, хто сам виріс без батьків? Протягом більше як 10 років з благословіння владики проводяться різдвяні благодійні концерти. Кошти, зібрані на них, передаються на нужди обездолених дітей.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и люби Бога и Отца и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
Дорогий наш батюшка, тільки так ми хочемо вас називати. Це слово милозвучне і дороге для кожної віруючої людини. В сьогоднішній день прийміть на краще вітання з вашим 60-річним ювілеєм від всіх ваших духовних дітей. Гріхи, які ви берете на свої вже старечі плечі і несете до ніг Спасителя. Хай милосердний Господь укріпляє ваші духовні і тілесні сили, щоб ви ще довгий час могли нас повчати своїм пастирським словом, показуючи приклад власним життям. З любов'ю, ваші неслухняні діти.
Ми просимо Бога, ми молимо Бога, щоб всі ми до Нього прийшли.